Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «До чого вам треба бути готовою?». Розслабтеся, згадайте себе, а ми подивимося, що нам про те розкаже карти Таро. На дні колоди справедливість. Вам треба бути готові, що всі ваші конфлікти, що всі ваші війни, непорозуміння в вашому житті, розборки будуть від вас відходити. В стосунках е, також буде вас покидати суперництво і конкурентна боротьба. Що вас, до чого вас, е, вам треба бути готовою? Що ви, хтось поміняє статус, буде чекати одруження, поповнення сім'ї, ви будете в центрі уваги, буде е, зростання ваших фінансів, розкош, багатства і треба бути вам готовий до, готовою бути чи готовим до успіху і признання вашій роботі, кар'єрі, творчості. До чого вам треба бути готові? Так, до наповнення світлою енергією. На ваш поріг приходить кохання. Так, і вас чекає розширення можливостей, розширення своїх кордонів, своєї діяльності, нових горизонтів. Буде зростати ваш духовний розвиток, гармонійність, буде збільшуватися ваша жіноча енергія, ви будете любимі і щасливі. Буде зростати ваша інтуїція. До чого вам треба бути готовою? Так, буде задоволення ваше життям, вас життям своїм, зростати ваша самодостатність, успіхи, благополуччя, процвітання в житті.
Ви будете жити в комфорті, вас чекає багатство і признання, так як я вже вам говорила. Яка порада карт? Порада карт. Наповнюйтеся світлою енергією, будьте відкриті, будьте більш радісні, і це вам ліквідуйте від себе всі негативні емоції, більше відпочивайте, зустрічайтеся з людьми, будьте відкриті в спілкуванні з людьми. І це вам принесе в житті радість, наповнення новими хорошими енергіями. І тому у вас буде цьому збільшуватися ваша удача і стабільність в вашому житті. Отакий таро розклад. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей.